Всім привіт! Сьогодні я хочу погортати книжечки про дизайн, про різне мистецтво, переважно з гарними картиночками. І хочу сказати, що треба мати гарних друзів, щоб мати ще так багато книжок, і в мене є їх ще кілька штук, тому давайте починати. Отож, ця книжка називається «Кольори». І тут якби багато різних дизайнів. Я зараз занадто швидко гортаю, я знаю. Але я тільки почала її гортати, і зараз покажу деякі роботи, які мені сподобались. Не дарма тут скільки закладочок є. Так. Перша. Це, я так розумію, 3D-модель, костюм, на якому зображені, по суті, файли, папки, музика і так далі. І це було досить незвично. По-перше, ракурс, а по-друге, такі як принт. Ну, злий, здається, Пінокіо чи хто б це не був, теж досить цікаво. Їдемо далі. Ну, як без жопки? Жопка класна. І, здається, це намальовано олівцем. Зараз ми покажемо. І мені подобається, як тут подається сама типографіка, якби, і композиція. Бачите, погляд зосереджений на основну точку. І цей листок повністю якби забитий, а це тільки частково. І воно разом дуже класно грає. Їдемо далі. І тут теж хочу звернути увагу. Тут якби повний мінімалізм, а тут якесь таке більш детальне пропрацювання. Дивіться, який крутяк. Воно і 3D, і ось така моднявий такий градієнт. І хочу сказати, що ця книжка була зроблена в 2000, я так розумію, 19-му, 20-му році, чи 20-му, 21-му, але тоді були супермодні всі можливі градієнти. Тому всі можливі градієнти ми тут і побачимо, хоча мода на це вже трохи якби проходить. І оця зернистість, так, вона теж, ну, якби, вона трошечки якби деформується. Так.
Це мені сподобалося своєю такою якби подачею. Це якби куби, але ми бачимо їх і в 3D, де з різних сторін вхід, і рух їхній. І це, по суті, такі кубики, але вони дуже динамічні. Ну і тоді теж модно було ці всі градієнти, переходи. Це все можна досягти на купі програм графічних, але тим не менше. А що ж тут далі? Тут далі такий, я так розумію, плакат. Але мені ця картинка так сподобалась. Просто оцініть, як прикольно. А ці парасольки в людей, якби з написом. Я так розумію, що це теж реклама того ж заходу. Але дивіться, як мінімалістично, але як круто. Теж якби градієнт, теж це не таке, як не ще порепане, але просто лайк, лайк, лайк. Ух, це просто виразність. Здавалося б, круговий градієнт, але він дає об'єм і виглядає дуже круто. І це, до речі, непогані плакати, оскільки, хоч вони і суто текстові, з мінімальним якби кольоровим розкладом, але дивіться, все потрібно зчитується. Зчитується дата, зчитується, що буде відбуватися, автор. Тобто тут гарне розподілення по головному і другорядному. І це дає якби можливість гарно все зчитати. Зараз я тут ще гляну, що в нас є. Так, не будемо довго затримуватись. Поїхали далі. Знову, бачите, яскравість, така колір, але крім цього градієнта, який мені сам по собі дуже крутий, від теплого до холодного, від такого гарячого сонця до холодних глибин, дуже гарний градієнт. Це не кінець плакату, ось тут кінець плакату. І це, по суті, про чорно-біле кіно. І дивіться, яскравий світ і чорно-білі будинки. Ну, причому досить детально так намальовані. Дуже-дуже, якби, круто. Мені прямо цей плакат сподобався. Ну, це кольорове, звичайно, завжди кольори будуть увагу, якби, привлікати. Ах, забула слово. От. Ну, ця штука теж дуже-дуже популярна була, такі, наче розлитий бензин. І тут теж гарно. Ну, для мене це просто гарно, тому їдемо далі. Всю книжку показувати не можна, але хоча б трошки я зможу показати. Теж плакати, які і разом грають, якщо десь їх повісити, так вони дуже виразні, ну, якби і окремо. Але мені тут сподобалось щось інше. Друзі, це календар.
Що я маю на увазі? Дивіться. І при тому не просто календар, а календар сліз. <laughs> Там є опис, можете собі читнути. Але по суті, це ти календар відкриваєш зсередини, з того, як капають твої сльози. І щоразу ти якби капаєш сльозами туди. І якийсь якби новий місяць з'являється. <laughs> Ну, це дуже круто, прямо дуже цікава ідея, нестандартний підход до самих календарів. О, це теж мені сподобалося. Але я, бачите, цю книжку зовсім мало гортала, тому я не хочу занадто багато показувати. Ви зможете, в принципі, придбати ці всі книжки в галереї Корсаків. Отак називається цей музей, де воно все куплялося. Але тим не менш, дивіться, яка крута ідея. По суті, це абетка кольорова. І по факту газети ж теж можуть бути складені з кольорів. Тобто, ну, звичайно, дальтонікам це <laughs> ніяк не допоможе, але сама задумка крута. Я колись теж про це думала. Ну, але не втілила ідею, тому. От. Але сама суть крута, ну і кольори гарні, дивіться, які відтіночки. Люблю, люблю, люблю. Що мені подобається оця штука, це просто якась така складна, наче розпливчастий маркер. Не знаю, але в ньому явно щось є. Щось є нам всім дитяче, знайоме, і є наче якась конструкція залізна. Не знаю, асоціативний ряд. Далі цю книжку я, ну, по суті, я не роздивлялася детально. Тут є в кінці статті на різну тему, англійською, звичайно ж. От. Досить великий такий блок, до цього ми ще дійдемо. Знову, бачите, градієнти, це розсипчатість. І зараз я спробую його ще погортати. Ну, я так спеціально гортаю відносно досить швидко. Ох, які кольори. Ретро. Клас. <clears throat> Я спеціально досить швидко гортаю, бо насправді не можна показувати, ну, повністю всі книжки. Але дивіться, скільки класних ідей в плакатів. Ну, просто. Ням, ням, ням. Гра шрифту, гра форми, гра кольорів. Це більш такі наївні, я б сказала, плакати, але оце взагалі напрям таких малюнків і плакатів досить популярний на Etsy. Зразу скажу, їх саме таки продають сетами. Там по 5-6 штук для дизайну інтер'єрів.
Ой, точно, я згадала, що я ще не показала вам. Бачите, оці такі, як пробники по кольору. І ще собачки. Тут можна, звичайно, довго розглядати. З ними є ще одна картина, я вам далі її акцентую. Так. Чого плакат — це чисто таке? Зараз, до речі, багато роблять плакати на графічних, якби, різних редакторах, от як тут добре видно, швидше за все, це 3D. Але насправді є і якби більш традиційні старі методи, як колись робились плакати, вони не були нічим гірші. Тому викласти щось з пластиліном або якимись фігурами і сфотографувати, перетворити це в плакат — це досить класна ідея. Неочікувано. <laughs> Знову ж таки, балончик. Зараз ще такий мікс між олдскульним і більш чимось таким сучаснішим, скажімо так. Оптика. Бачите, але це все про колір, про яскравість. Зараз я пошукаю тут. А, ось. Зразу за нашими сльозами. Це плакат, який, здавалося б, зроблений, ну, звичайним способом. Але якщо почитати, то це зроблено завдяки штучному інтелекту і програмі. Тобто, здавалося, ми можемо зробити тільки щось такого плану, хаотичного, долею випадку, але ні, зараз вже все дійшло набагато далі. І так, з цією ми трошки як то пройшлись. Я вам ще зараз трошки розкажу про цей журнал з статтями різними і з, дивіться, яким цікавим стилістикою якою. От. А, напевно, про галерею Корсаків і твори там в наступному відео, бо мені там багато є що сказати. Якщо вам таке подобається, там лайкніть, <laughs> напишіть, <laughs> щоб я знімала ще. От, бо я не до кінця розумію, чи вам цікаво так гортати, чи може щось запомало, зашвидко. Ви мені там підказуйте, будь ласка.
Так, ну я відкрила зразу на стилістику, бо насправді дуже цікаво. Ось цей Telegraf у мене є ще в версії про війну. Ну, як в мене, вдруга, <laughs> але зараз в мене. От, і я трошечки, ну, покажу його теж. Чим мені це сподобалося, як сама ідея? Тому що, по суті, це досить сильно нагадує українські традиційні мотиви, але в дуже сучасній обробці, бо, по-перше, яскравий колір, по-друге, метал, і воно дуже так цікаво виглядає. І так, зараз я швиденько прогортаю, бо насправді це спонсори. Насправді це як журнал зі статтями. І статтями досить таки вартими уваги, бо це статті безпосередньо ілюстраторів, компаній, це історії дизайнерів, які, скажімо так, в темі, які... Ну, до речі, масивність шикарна, класна пташечка. Visual Communication. Які в темі, які вже в професії дуже довго, які стикалися з якимись проблемами, вже мають якісь висновки. І насправді досить корисно прочитати. Мій друг сказав, що ти швидко їх прочитаєш, ти там, я просто прогортав сторінки. А я думаю, йой, тут дуже багато чого від дизайнерів і дійсно крутого. Бачите, де я закінчила. Так що я вам дуже рекомендую. Тут багато є, ця стаття гарно написана про те, які от страхи є. Що страх самозванця, страх критики, ну, те, з чим ми всі стикаємося в професійній діяльності. От. Але варто почитати, бо тоді ти розумієш, що ти не один, все це не страшно, можливо, навіть якісь лиця ви впізнаєте. Так само досвід створення компанії, роботи на міжнародних ринках, створення іноземних компаній. Я прямо дуже рекомендую її купити. Вона як українська, українською, для українців, тому шукайте, знаходьте. Ох, яка краса. Просто слюньки пускаю. Тому шукайте, зараз я зближу, десь там собі зупините. Команда. Треба ж знайти, як вона. Ага, знайду. Ой, ну, якщо то ось тут. Друкарня Х'юз чи Хас, чи як. От трошки даних. Зупините собі, подивитись.
А на цьому поки все. Я так швиденько прогортала, я думаю, вам буде цікаво. Раджу купувати таку літературу, бо нарешті є така можливість, бо раніше такої можливості не було, навіть коли я вчилася, 13-17 рік цих книжок було набагато менше. Зараз багато хто в Європі або має друзів в Європі, і дійсно нагода є таке щось купити, таке щось погортати, походити по бібліотеках і якось трошки більше в це поринути, бо, ну, це важливо, це погляд, розуміння того, що відбувається, почитати не тільки щось, скажімо так, в інтернеті, а й те, що вже точно перевірені знання. Я дуже вам рекомендую. Якщо вам подобається, лайкніть, я буду знати, щоб ще виставляти такі відоси. І пишіть, як вам в цілому, яка з двох книг відносно більше сподобалася, або що б ви хотіли дізнатися в таких книжках.